Дійсно, робився негатив. Агресії, розсорки ставилися, багато розсорок було. Агресивні дії. Заперечую, весь негатив убираю. Тоді переживали, може, були свідками, коли страшно було. От вам було страшно в самому, ну, в лоні матері страх переживали. І ось знову магію робили. Робили так, щоб ви не змогли народитися. Заперечую, весь негатив убираю. Ваші духи родові вас захищали. Весь негатив убираю. Угу. Всі порчі, мертву воду підливали. Заперечую, весь негатив убираю. Це прям було, вас врятували духи роду, предки. Заперечую, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Уберіть весь негатив, що робився від зачаття до народження. Усім, хто дивиться відео, близьким людям очистіть цей період. Більше не несе ніякого негативу, не впливає на життя. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад тому, хто зробив, не на переклад, не по роду, не по колу, не по крові йде, не тому, хто зробив, лишається. В якому б світі зараз не були ці люди, все назад повертається, хай самі на собі це все переживуть. Буде так і так є. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людях і у періоді від зачаття до народження. Ще присутня агресія, втручалися, заперечую, весь негатив убираю. Ви мали кудись постійно переїхати, заперечую весь негатив. Негатив убираю повністю, знімаються всі негативні програми.